Відео про те, як в мене вкрали машину в Америці. Це ж ужас, це такий капець. Я дуже добре пам'ятаю, це був вівторок. Я просинаюсь зранку близько 8:30. Я встаю, беру в першу чергу телефон, бо в мене в Америці все дуже сильно залежить від мого телефона. Я беру в руку телефон, дивлюся, а там зроблено дві транзакції вночі в четвертій ночі. Я їх прикріплю сюди. Одну хотіли зробити на 503 долара, там не хватило, бо в мене грошей нема. А одну зробили на 88, якісь сигарети условно собі купили. Вот, коротше, я просинаюся зранку, вибігаю на вулицю, а в мене в машині документи, права, всі документи на машину, різні карточки. Дуже багато всього було в машині. І моя біла Kia Rio 2012 року, як я на неї возникав, там, коротше, з коробкою вже були проблеми. Треба було міняти коробку. Але я на ній їздив, поки їду. І так, в принципі, їздять в Америці. Вот. І яка ситуація? Я просинаюся, вибігаю зранку і дивлюсь, машини нема. А на секундочку, я живу в одному з найбагатшому районі з самого Сіетлу. Дуже великі будинки, по 2, по 4 мільйона. І дуже такий елітний район у мене, і дуже безпечно, здавалося би. Але вночі приходять негри і все, хто тільки може, приходить і починає вкрасти в людей і велосипеди, і машини, і байки, і все, що бачать. І, блін, цим Америка, я навіть не впевнений, що є безпечні місця. Насправді така Америка, дуже багато нелегалів, кожен хоче вижити, кожен хоче вкрасти і, в принципі, так і живе. От, вертаємося до самої ситуації, я просинаюся зранку, вибігаю, машини нема, я в паніці, я не знаю, куди бігти, я з таким раніше ніколи не стикався, а це на секундочку Америка, тут люди говорять по-англійськи. Оцей момент я не врахував, коли я зразу побіг до сусідів питати, чи в них є камери. Коротше, обігав всіх сусідів, і я зрозумів, що люди дуже спокійні. Отакі, а, вкрали машину? Та нічого страшного, типу, нову собі купиш. В принципі, люди привикли, що в них щось крадуть, і поліція інколи навіть не виїжджає на ці випадки, просто не реагує. І, коротше, коли ти живеш в демократичному штаті, будь готовий до такої ситуації. Я не хочу говорити в загальному, як працює поліція, чи як працює, чи як реагують на то люди. Просто розказую свій досвід і мій випадок. Коротше, я подзвонив в поліцію, поліція записала дані машини і сказала, все, будемо шукати. Типу, а я такий сиджу і не поняв, ну, типу, а ви не приїдете, типу, не подивитесь, яка вона була. І, коротше, в кінцевому результаті І я сідаю на свій байк, їду до того магазину, де вночі була зроблена транзакція. Я заходжу в магазин, а там індус.
Give it to me now.
Give me a two now.
Give it to me now.
Give me a two now.
І я розумію, що, ну, йому, типа, йому набагато легше сказати: блін, та не було ніяких людей, не було ніяких транзакцій, але цей один магазин у моєму місті, тільки там могли купити це. І він каже, мені треба з менеджером сконтактувати, я до тебе передзвоню вечором або на наступний день ранок. Я, звичайно, попросив його дуже, ну, типу, брат, давай, ну, типу, треба знайти, треба пошукати, хто ця людина. Коротше, я почав більше робити, ніж поліція. Всі в районі, оцьому, де цей магазин, поїхав. Є паркінги, які штрафують за неправильне паркування. Я всім повідомив, що моя машина вкрадена. По всіх райончиках на велику проїхав всюди, куди тільки на всі паркінги заїжджав. Коротше, мені в один момент здавалося, що я зробив більше, ніж поліція за місяць часу в штаті Вашингтон. Я не повинен це отак казати, але є моменти, де я поліцією незадоволений. Але проходить 2 дня і дзвонить шериф в 8 вечора, ми знайшли вашу машину, ми її зараз будемо забирати. Я такий думаю, та куди забирати? І типу, він каже, а це 40 хвилин від мене. Я йому кажу, типу, 10 хвилин і я буду. Сідаю на таксі, лечу туди і приїжджаю, а це два шерифа, і машина стояла на самому куті. Її просто десь з'їхали боком колесом, колесо спустило, бензина там вообще закінчилася. І я вже по правді вообще, я машину не міг забрати вночі, бо колесо спустило, у мене запаски не було, а збоку та колесо, типа, що його не накачаєш. Коротше, ситуація плачевна, і я вирішив, що залишу на ніч ту машину. І я дуже розстроївся, ручка зломана дверних дверей, замок знизу був повністю розібраний, коротше, все повидирано. Дуже плачевно. Звісно, я ще не на такій лодочці, але теж нічого, в принципі, даунтаун красивенько так. Тут прямо ефектно люди собі відпочивають, оці, блін, ефектно. Коротше, ситуація плачевна, рульова рулька, рульовий, коротше, все в такому стані, що моя машина, я її купляв з переоформленням зі всім, вона мені вийшла там 3800 доларів. І я зрозумів, що, ну, типа, блін, у мене майже 200 тисяч миль, і що я її не продам навіть за половину.
Коротше, я вирішив залишати машину. Мені поліція каже: ми давай, ми тобі поміняємо колесо. А я дивлюся, у мене запаска не підходить. Вони реально мені розкрутили старе і зразу хотіли поставити нове. Типа, і питають, як я буду забирати машину, чи мені треба якась допомога. Я такий стою, типа, ви реально з поліції чи з благодійного фонду? Типа, вірняк, і так помогти, і то підписати, і якщо буде суд, чи ти прийдеш, я кажу, прийду, буду до останнього. Типа, коротше, реально дуже круті шерифи попалися. Я розумію, що поліції недостатньо в Америці. Через це є дуже великий безпреділ, дуже багато нелегалів, і це... Вони роблять все, що в їх силах, того я на них не наганяю, вони і так молодці. Орендую машину велику спеціальну. Коротше, забираю ту машину з Богом, ставлю під будинком знову і розумію, що на ній хоч би хотів поїхати, не поїдеш, але вона заводиться, в принципі, їде, вона все добре, тільки по ній є дефекти. Ну, я, звичайно, знайшов колесо, поміняв колесо і вирішив, що буду продавати. А мені дуже багато писало мексиканців, ну настільки велика кількість їх писало, що я вже не знав, кому, що і за скільки віддати. Коротше, продав я її за 1800, купив я собі нову машину. Купив я собі Lexus. Да, я довольний, бо я замахався. У мене перед тим був Saturn Aura, який здох через місяць. Тепер Kia 8 місяців теж здохла. І ставлю надію, що це третя машина за рік, і вона мені хоч трохи поїздить. Коротше, така ситуація, насправді, і плачевна, і десь і досвід, і з людьми багато поспілкувався. І напроти мене живе сусід, в якого прям камери виходять на мене. Я йому кажу, типу, дай мені камери. Він каже, камера не знімає, але вона постійно світиться, в нього постійно є записи. Коротше, повівся себе на гниду, щоб, типу, його поліція не рухала, типу, вкрали твою машину, твої проблеми, моя хата з краю. Коротше, різні люди зустрічав за весь цей час, і індуса, який казав, що дасть камери, хто вкрав мою машину, і хто до мене так і не дзвонив. Коротше, десь і такий досвід для мене получився, що треба бути акуратнішим своїми речами, бо тут тільки щось не так поставиш, так зразу. Зразу, отак, давайте по правді скажемо, не вкрадуть, а спіздять, і ще потім будуть з тобою судитися. Коротше, отака вона насправді десь і плачевна ситуація. Вона сталася, я її прожив, да, десь втратив в тій машині, але продав за 1800, і тому я теж дуже сильно довольний. Так що, в принципі, отака ситуація. Постав лайк, підпишися і будь акуратний зі своїми речами в Америці. Це дуже важливо. Тому вся історія закінчилась. Я залишив відгук поліції, що я дуже довольний, бо насправді я був дуже довольний. Бо я ніколи такого не бачив, що поліція прийде, буде міняти тобі колесо, буде за тобою бігати. Коротше, тобі за тобою, як за маленькою дитиною, ну, типа, сервіс був дуже кайфовий. І зараз, як ніколи, потрібний зворотній зв'язок. Чим більше відео набирає, тим більше Хочеться працювати над тим, знімати, виділяти час, бо є інші клопоти в тій Америці, дуже багато всього насправді. Того однозначно підтримка важлива, лайки важливі, підписки важливі, все важливе. І дякую, що все ще підписаний і все ще дивишся. Для мене це дуже важливо. Поплив далі, отуда, покоряти оцей downtown.